Художник, дисидент та політв'язень. В Івано-Франківську відкрили виставку робіт Опанаса Заливахи. В експозиції картини з двадцяти двох приватних колекцій. Унікальні твори на власні очі побачила наша Ольга Бабенко і уже готова розповісти вам про них.
Це художник, котрий в тяжкі часи не схибив свого шляху.
сто двадцять п'ять картин, кожна з яких намальована руками Опанаса Заливахи. Усі вони стали частиною першої виставки, експонованої до століття з дня народження митця.
Прийшлось провести дуже кропітку роботу, віднайти власників, тому що це є дуже така закрита інформація. Тільки через коло спілкування, знайомств, якоїсь такої, будемо казати, пошукової дуже серйозної роботи вдалося зібрати так багато робіт. До неї теж дуже серйозно підійшли, виважили кожну роботу. І я вважаю, що ми маємо зараз надзвичайно прекрасну виставку.
Більшу частину експозиції складають картини з родинної колекції Опанаса Заливахи, розповідає його донька Ярина. Каже, деякі з творів люди побачать вперше.
Особливо для мене цінним було представлено, представити роботи Опанаса Заливахи ще з часів студентських. Я їх знайшла в татових архівах. Це і графіка, це його роботи з натури, це його карпатський, карпатський етюд. Напевно, оцей етюд, він, напевно, став поштовхом, оця робота.
Відтак, пригадує, саме практика на Косівщині стала переломним моментом в житті її батька.
Він був зросійсько, зросійщений українець, і він не знав, хто він такий. До п'ятдесятих років він не знав, хто, що він є українцем. І одного разу е, Опанаса Заливаха, Заливаху, е, чеська студентка е, Власта запиталася: Панаса, а яка твоя культура? А він тоді подумав, каже, а я не знав, що відповісти. Е, і тоді я почав шукати себе. І, напевно, поштовхом до, до віднайдення себе як українця стала практика у Косові, де він, де він приїхав.
Кількома картинами з власної колекції поділився й Володимир Ковальчук.
Одна робота є мені подарована, друга робота в неї подарована, а інші чотири-п'ять плюс графіка. Це подаровано особисто Панасом Заливахою, е, нашій теті Мирославі Антонович, саме тій знаковій людині, членкині ОУН, підпілля, яка відсиділа більше двадцяти, п'ятнадцяти років у тюрмі. Опанас був дуже простий. Він, знаєте, от який був, такий був. Він ніколи не був якимось штучним. Він був просто життєлюбом.
Художник Богдан Бринський розповідає, на його мистецьке життя найбільше вплинув саме Опанас Заливаха.
Вчитель приходить, коли учень готовий. Коли я побував в Заливахи в майстерні і, думаю, перестав малювати, мені світ перевернувся, думаю, що я пейзажики буду малювати. Півроку не брав пензлі в руки. І дотепер Заливаха у мене як е, Такий як дзвонар, маяк такий, щоб я все звіряю, щось таке своє, свої кроки в житті, свої там якісь навіть віхи десь може бути. А як що в мене добре, думаю, а я що би Панас сказав?
Богдан Бринський зберігає чотири роботи митця. Серед них і глиняні панно, які свого часу прикрашали кафе «Медівня».
То ми з дружиною зберегли. Вона була в гаражній ямі, в воді, біля Бистриці, і там якось вдалося звідти вивезти. Я то реставрував, клеїв, тонував. І ну, чекаємо, коли музей буде, щоб передати в музей. І поки що на зберіганні вже років п'ятнадцять, більше навіть.
А ще прикарпатці мріють, аби колись в Івано-Франківську з'явився музей Опанаса Заливахи.
Є шанси, ми думаємо про форму, щоб це було сучасно, щоб це було доступно. Ну і зараз більше концентруємося увагу, щоб ми могли все-таки зібрати роботи і їх могли виставляти саме в цьому музеї. Тому концентруємося на цьому. Ми якраз з рідними говорили про те, що частину картин, е, ну, є меценати, які викуплять і подарують музей. Тому зараз над цим працюємо для того, щоб ну, було що виставляти в музей. Тому над цим основна робота зараз над цим.
Переглянути виставку вирішила й студентка Софія.
Ми будемо зараз вивчати ліногравюру, і це дуже нам допоможе і більше дізнатися про неї. Кожна робота вона наскільки кропітка і така м, ювелірна, що цьому майстерству тільки варто повчитись.
Побачити експозицію можна до сьомого квітня у виставковому залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України.